Казка називається «Кам'яний брат». О, <laughs> от жили собі в одному селі два брати. Та один старший, та раніше від батьків пішов, батько йому землю відписав, та хату, та гроші, ну тако. Та й той забагатів, та ще й на багатій женився, і розжився, а менший з батьками. Доглядав до старості тата і маму, як вони вже померли, то й поховав. Та й сам на їхньому господарстві лишився. Ну і женився, там дівчину взяв, ну, полюбив її, а вона небагата була, та й вони так якось небагато і живуть. А старший брат розжився, там в нього вже й палаци навіть, які, ну не палаци, будинки такі, та наймити, та коні, та корови, ну дуже багатий. А у бідняка цього брата його, та нічого такого й немає, коровчина одна, та діти по лавах сидять, навіть коня нема. Але діло так, до зими йде осінь, та й збирається менший брат до лісу дрова рубати на зиму. Але ж треба якось їх привезти, то він пішов до брата старшого та й просить його, каже: братіку, позич мені коня та возика, я дрова привезу. А той жадібний такий, але, ну, що люди скажуть, брату не помагає. Добре, бери, коня дам і воза дав. Але жадібний не дав навіть чим коня запрягти. От, каже, сам десь знайдеш. А у бідняка немає. Там і хомута треба, і ремені, і підпруги, все, що треба, щоб воза запрягти. Та нема в нього. Та й думає, що робити. Взяв того воза та коню до хвоста прив'язав. Та й поки той возик пустий, то кінь якось так тягнув. Та зайшов в ліс, та нарубав дров, наскладав. Давай назад. А кінь смикнувся та й хвоста відірвав. Ну, <laughs> біда. Та й безхвостий додому прибіг. А багач кричить, лається, я ж таке, а ти ж мені все життя за того коня будеш відробляти. А менше братіку, та ну не сварися, ну ти ж бачиш таке. А той його тако мокрим рядном накрив, та й ну це, кажуть, мокрим рядном накрив, це значить дуже сварить. І так же ж день через день, я в тебе і те заберу, і те заберу, та й забрав там в нього з двору, що там яких, за те, що кінь без хвоста, то він тут ніби як в борг, то навіть його і, я знаю, і пшеницю ту забрав, що яка була у бідняка. Той вже бідний сидить, і жінка плаче, і діти голодні. Ну що робити, але ж дрова треба. Ну, каже він, візьму якусь ось я тачку зроблю, та я так от на тачці буду возити. Так колесо стареньке знайшов, зробив ту тачку. Потяг знову до лісу.
Та й тако добирається, шукає якогось сухого дерева, щоб не важке було. Та й з тою тачкою межи дерева заїхав, коли чує, хтось по лісу женеться кіньми. Думає, хто, може, які лихі люди, заховаюсь. Та швиденько куди, сюди, туди, та й на дерево заліз. Та й там на сосну, та й межи гілок там сидить, його не видно. Коли це виїжджають з лісу 12 розбійників на конях, та десь пограбували, видно, якогось купця, та мішки, торби з багатством всякі. Та під'їжджають до великої скелі, така скеля серед лісу стоїть. Та й старший розбійник каже: «Ану, кам'яний брат, відчинися!» І скеля репнула і відчинилася, ніби двері в ній з'явилися. Зайшли туди розбійники своє, міхиці позаносили багатство там, вийшли, куліш зварили, поїли, казани затягли всередину, та й отаман каже: «Ану, кам'яний брат, зачинися!» Скеля назад замкнулася, поїхали вони. Еге, тут уже бідняк думає, цікаво, що добре, що я побачив, все тихенько сидів, його ніхто не чув. Злазить він, підходить до тієї скелі та й каже: «Кам'яний брат, відчинися!» Скеля репнула, відімкнулася, двері з'явилися. Він туди заходить, а там, тако зверху десь тріщинки, світло попадає, а там ж те, що розбійники за багато років награбували, купа всякого добра. Там і одяг, і зброя, і коштовності, і скрині з грошима. Бідняк кинувся, та давай мідних грошей набрав, а далі дивиться, там інша скриня, в ній срібні гроші. Він ті мідні висипав, срібла набрав в кишені. А далі бачить, ще одна скриня, в ній золоті гроші, та там стільки, божечки. Він висипав те срібло куди? Взяв сорочку, рукави зв'язав, коміра, та й прямо в ту сорочку того золота нагріб. Та швиденько виходить, каже: «Кам'яний брат, зачинися». Скеля замкнулася назад, він бігом до тієї тачки, на тачку те поклав золото, як гіллям зверху, прикрив, ніби оце він дров нарубав. Та й додому тягне, а воно ж важке, та ледве-ледве з тою тачкою до ночі добрався. А жінка вже аж плаче: де ти, чоловіче, дівся, боже, пропав, ми вже думали, що ти там, що вовки в лісі з'їли. Ні, каже жінко, цить, слухай, тут таке, що тільки нікому не кажи. Тако вікна, двері закрий, вікна позатулюй і дітей спати клади. Ну, поклала вона спати на пічах, а він каже: диви, що я знайшов. Та й витягає з тої сорочки золото, то тако, як висипав на стіл, та ціла гора. Боже, воно аж сяє вночі. Жінка перелякалася: це де ти, що ти когось пограбував? Ні, каже, це знайшов скарб розбійників. Та я трошки взяв, вони й не помітять. А жінка каже, не бачив ніхто. Ні, нікому. І ти нікому не кажи, щоб розбійники не дізналися, бо біда нам буде. А скільки ж цих грошей? Давай же вони рахувати. Куди вони рахувати? Там до 5, до 10 вміють, а далі ні. А ну, каже, бідняк, знаєш що, давай ми їх зараз в скриню заховаємо, а завтра Схожу до брата, позичу, в нього така мірочка є маленька, якою там він щось там сіль міряє. Я попрошу ту мірочку, ну це така, як стаканчик маленький, щоб ви знали. І тою мірочкою ми ці гроші порахуємо, будемо хоч знати, скільки цих мірочок у нас. А там уже легше буде. А в мірочку там, може, з 10 там монет поміститься. На завтра він йде до брата, каже, братику, я до тебе. Що ти до мене йдеш? Що ти хочеш? Ще одного коня хвоста відірвати? Та ні, братику, це таке справа, в мене ж немає того добра. Позич мені мірочку свою маленьку, якою ти сіль міряєш. А тобі нащо? Та, каже, там трохи заробив у людей, та просто поміряти. А той сміється, це просто міркою міряти. О, точно, що убоге, дурне. Я міряю, то я мішками. На, тільки диви, геть не подряпай мені. Пішов за міркою, а сам думає, а що ж це він там буде міряти? Просо, не просо, цікаво. А ну лише взяв, перевернув мірочку і дно замастив медом. Думає, пристане просто, чи що там, подивимося, що він міряє тою мірочкою. Та й віддав йому. Пішов бідняк, та й з жінкою, давай тою міркою міряти. Міряли, міряли, наміряли стільки, що й навіть збилися з рахунку. Повно того золота. Це вже їм на все життя й зовсім вистачить. Та й несе братові мірочку, те золото висипав, а не побачив, що знизу до дна та золота монетка приліпилася до того меду. Та й віддає. Старший брат в хату зайшов, перекинув, а там монета золота. Боже, його як громом вдарило. То оце страхопудло, оце жебрак, то він золото міряє мірками. Боже, я за все життя тих, може, монет 10-20 назбирав, а він, оце то так. Та він спати їсти не може, за те золото думає. А бідняк з жінкою пішли на базар, та вже й собі і коника купили, та возика, та не дуже так розганялася, він те золото приховав, щоб не дуже в очі кидалося, та ніби непомітно. То коника купив, то дітям одяг, та трошки зерна прикупив, та ніби якось і живуть уже. Коли це приходить багач до бідняка, та й стукає в двері. Ану, Іване, відчиняй. Він каже, заходь, братіку, чо? Так, давай, каже. Я оце терпів, терпів, але терпіти не можу. Ти коня, каже, звідки взяв? Ну, каже, так, стягнувся, заробив. Ага, це стягнувся. Да? А бачу, діти в чоботях, а хліб в хаті є, та ще й м'ясо є. Ану, признавайся, украв десь щось? Ні, заробив. А оце, бачиш, витягає золоту монету. Оце в тебе було. Що робити, бідняку? Так і так, каже, братіку, я оце от нікому казати не можна, але ти, брат, тобі розкажу. Це як у твого коня хвіст обірвався, то вже мені не було чим привезти дрова, то я повіз тачку до лісу, та й там в лісі та й зустрів розбійників, то заховався, а у них там скарб в скелі, то я звідти трошки взяв так, щоб вони не побачили. Тільки ж ти, каже, нікому не розказуй, бо як розбійники дізнаються, біда буде, то і всіх тут повбивають. А старший каже, а ну, давай так.
Показуй мені, де той скарб. Той хоч і не хотів, але каже, знаєш, брате, я боюся туди йти. От з тобою піду, але ж давай так домовимося. Дуже швиденько, щоб там ми на розбійники не попали. Давай, давай, каже багач, збираємося. Так він не дурний, взяв коня в воза, та ще одного коня, та вже два воза, та й збираються там все те тягти. Повів його бідняк, та до тої скелі привів. Та каже, скажеш, кам'яний брат, відчинися, він відчиниться. Та швиденько хапай та й набирай, що там треба, тільки дуже швидко, бо можуть розбійники будь-яку мить нагодитися. Та як все видиш, скажеш, кам'яний брат, зачинися. О. Пішов багач та каже, кам'яний брат, відчинися. Відрепнула скеля, двері відчинилися, він туди, заходить туди, а там, ох ти ж, боже ж мій, стільки багатства, стільки золота, стільки всього. Він же ж давай мішки, клунки та на воза, та один, та другий. А менше каже, братіку, давай тікай, давай швидше, розбійники йдуть. А той, чекай, мені ще треба, мені ще, мені ще. Менше чує, вже розбійники скачуть, братику, тікай. А тому ще треба оті коштовності зняти, та ще того мішка, та й ніяк не хоче виходити. Менше то побіг в кущі заховався, а той все всередині сидить. Коли це розбійники приїжджають, а в них скеля відімкнена, і вози з добром стоять. А, хто це такий тут у нас? Заскакують, а той прямо з торбами, з мішками, та й не знає, куди заховатися. Там таки вони його взяли і застрелили. А далі кажуть, що ж ми зробили? Це ж він якось дізнався, а може він не один був, дивись, два воза, два коні. Чиї це вони? Як же дізнатися, звідки, з якого села? Думали, а кажуть, давайте так, покладемо його на воза та й будемо по селам возити. Та й будемо дивитися. Які люди плакати будуть, оце значить його родичі, то і їх уб'ємо. Взяли розбійники, поклали багача на воза та й везуть в одне село, та в друге. Та ніхто його не пізнає, а може пізнає, та не признають, ці люди розбійників бояться. Коли вони притягують в те село, де вже ж цей бідняк живе. А жінка багача, він же й розказав, а вона бідна тужить, каже, як же ж там привезли чоловіка мого, побіжу, хоч поплачу над ним. А бідняк каже, стій, це ж вони дізнаються, та й через тебе і тебе, і сім'ю твою порішать, і мене вже. Якщо ж так хочеш плакати, от що зроби. Візьми відро молока та й іди. А там прямо перед тим возом спіткнись та й упади, молоко розільється. Та й ти плач ніби над молоком, а заодно над чоловіком поплачеш. Вона послухала, взяла відро молока та йде, ніби несе його там комусь. А перед цим возом спіткнулася, упала, розлилося молоко, вона сидить та й плаче, за того воза тримається, чоловіка свого відплакує. А розбійники, ти чого плачеш? Та каже, ось молоко несла, та розлила, та мене сварити будуть, та бити будуть.
Ну, нічого, нічого, іди собі. Отак вона чоловіка попрощалася з ним, а розбійники так нікого і не знайшли. А бідняк забрав до себе ту родину багача, та вже разом якось живуть, грошей у них вистачає. Ото казочка, щоб не були жадібними. Послав вам Бог якесь багатство, скористайтеся ним добре, та поділіться з друзями та з братами, все. А більшого бажати та з горлянки в іншого виривати, то нікого нічого добра з того не буде. Ото не будьте жадібними, і буде вам щастя.